Природа завжди рятувала людину. Природа за батька, за матір була. Та з часом людина її підкорила і шляхом окремим пішла. Віки пролітали птахами нестримно. Людина назавжди змінила цей світ. І ось вже природа вмирає повільно, втрачає незайманий цвіт. Забруднені ріки, отруйні рослини, щезаючі види птахів і рослин. Усе це ворожа байдужість людини, що часу прискорює плин. Якщо не повернемось ми до природи, вона не жалітиме нас. У тривожний наш час все залежить від нас, порятунку вже просить світ. Від роз'ятрених ран помирає земля, їй байдужість людська болить. Та змінити все разом зможемо, бо залежить від кожного з нас. Чи буде сонце в небі, ніжне й лагідне, ліси густі, сади квітучі й ягідні, річки прозорі, море з рибними зграями і рясні поля з урожаями.